Слава Ісусу Христу, дорогі наші глядачі! Вітаємо вас на трансляції Святого Розарію з санктуарію в Люрді, де Пресвята Діва Марія з'явилася Святої Бернадеті і просила про молитву, про мир, про покаяння для цілого людства і просила молитися Розарієм. Тож молімося тепер, не забуваймо в молитвах про нашого Святішого Отця, про здоров'я для нього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
The first sorrowful mystery, the
Перша скорботна таємниця – молитва у Гетсиманському саду. Молімося за зміцнення віри для всіх, хто тепер у розпачі через війну чи через інші обставини життя. Про витривалість для тих, хто перебуває в полоні або під тортурами. Про зміцнення духа тих, хто змушений був залишити свої домівки. Просимо також, щоб світ не залишав Україну наодинці з агресором. Молімося також за мирних жителів, які проживають на окупованих територіях. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
As we forgive those who trespass against us. And lead Us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Glory be to the Father,
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Jesus.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum.
О Марія без гріха первородного зачата. Друга таємниця – скорботне бичування Ісуса. Молімося в намірі Івана, просимо про зупинення війни, за воїна Андрія, за зцілення наших рідних, близьких, які хворіють, про дар мудрості для Віталія і Ольги, про швидке одужання всіх онкохворих дітей, про повернення храму Святого Миколая вірянам, за наших померлих батьків і рідних, також за поранених, полонених та безвісті пропавших, про Божий захист для них і здоров'я. Молімося також про за наше католицьке телебачення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now And at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
O Mary,
О Марія без гріха первородного зачата.
Have recourse to thee.
Третя скорботна таємниця увінчання Ісуса терновим вінком. Молімося про укріплення духа українського народу, щоб ніхто з нас не зневірувався. Про подолання страху і зневіри для тих, хто сумнівається в перемозі в нашому народі. Про силу для тих, хто працює в тилу для спільної перемоги. Про захищення від знущань усіх, кого несправедливо переслідують. Про благословення для всіх, хто відбудовує міста і села. Про очищення для нашого народу від ненависті і від бажання помсти, а також про навернення для сердець окупантів.
Intercession of your
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. О Марія, без гріха первородного зачата. Четверта скорботна таємниця – Хресна дорога Ісуса. Про міцну віру і здоров'я для наших близ, близьких, для наших ближніх, про Божу опіку для воїна Віктора, зниклого безвісті. Молімося також за всіх поранених, за усіх дітей, незаконно вивезених з України, за всіх наших рідних, які перебувають на передовій, за Божий, про Божий захист для воїна Антона та його побратимів, а також за наших внуків і дітей. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Those who trespass against us, and lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Tui Sancto.
О Марія без гріха первородного зачата. П'ята скорботна таємниця – розіп'яття і смерть Ісуса. Молімося про оздоровлення для Лілії, для Ольги, за онкохворих дітей, за дітей, які борються, втратили дар мови, за всіх-всіх наших хворих, страждаючих, зокрема тих, які тепер єднаються з нами в трансляції, за всіх наших воїнів, імена яких ви згадали в коментарях, і про завершення війни ще раз.
You this mystery in praise of your crucifixion, and we ask you through the intercession of your Holy Mother, the grace of final perseverance. Our Father, who art
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
And forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. О Марія без гріха первородного зачата. Молімося. Ми просимо, Господи, влий в нас свою благодать, щоб ми, як і завдяки ангельському благовіщенню, пізнали втілення Христа Твого Сина, через Його страсті та хрест були прилучені до слави Воскресіння. Через Христа Господа нашого. Амінь.
One God forever and ever. The Lord be with you.
Господь з вами. Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Pray together.
Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви. До Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, преласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід лона Твого, о ласкава, о люба, о солодка Діво Маріє. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Богородице з Люрд, молись за нас.
Our Lady of Lourdes, Saint Bernard,
Свята Бернадето, молись за нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Dear friends, thank you very much for following us.
Дякуємо за те, що ви слідкуєте за нами за допомогою засобів масової інформації і молитеся з нами. Дорогі глядачі католицького телебачення Віковічного Слова E W T N, дякуємо за спільну молитву та вашу жертовність. Нехай Господь благословить кожного, хто підтримує це наше служіння, і кожного, хто бере участь в цьому, кожного, кожного, хто сьогодні молився з нами. Нехай Пресвята Богородиця провадить нас дорогою віри, а цей Великий піст нехай стане для всіх нас часом справжнього навернення і миру.
Заохочуємо вас залишатися з нами сьогодні о шостій увечері. Будемо транслювати святу Месу з храму Святого Олександра в Києві, тобто винятково не буде меси з храму Святого Миколая, а з храму Святого Олександра. Чому? Тому що сьогодні починаємо трансляцію великопісних реколекцій. Тож заохочуємо до того, щоб залишатися з нами, або принаймні поширювати ці реколекції. Ми будемо їх оприлюднювати, ці проповіді, які буде проповідувати отець Антон Литвинов. Це є, власне, облат Марії Непорочної, дуже гарний проповідник, тож заохочуємо залишатися. І теж в суботу завтра о двадцять першій годині буде прем'єра чергового випуску порозуміння, порозуміння під час війни, майстерні порозуміння, так називається ця передача. І будуть підніма-, буде підніматися тема, звідки брати ресурси, звідки брати ресурси для радісного життя, для спокійного, мирного життя. Заохочуємо також дивитися нас в неділю, тому що там теж, наприклад, о дев'ятнадцятій годині буде прем'єра нового випуску другого фільму з серії «Костели та парафії України» про собор, конкатедральний собор Святої Софії в Житомирі. А потім о двадцять першій годині вже традиційно буде, буде прем'єра чергового випуску «Молодого обличчя церкви». Тож, бачите, дуже працьовиті вихідні до нашого телеканалу. Будь ласка, підтримуйте нас, моліться за нас, дивіться наші передачі і поширюйте їх, тому що це є Боже Слово, це є добра новина, якої Україна сьогодні дуже потребує. З вами сьогодні молився отець Лукаш Орловський, облат Марії Непорочної. Спокійного вечора з Богом.